Буква Є. Буква Є велика друкована, буква Є велика писана. Буква Є маленька друкована, буква Є маленька писана. Місяць, наче буква С, придивляється з небес. Посміхнувся до Славка, показавши язика. Хлопчик крейду дістає і малює букву Є. Слова з Є. Євро, єнот, єхидна. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Є. Маленька рукописна буква Є складається з двох елементів: з лівого півовалу та із невеличкої поперечної палички. Починаємо писати трохи нижче верхньої рядкової лінії, заокруглюємо вгору, торкаємось верхню рядкову лінію, заокруглюємо ліворуч, ведемо вниз до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо, торкаємося і ведемо вправо до середини рядка робочого. Дописуємо посередині зліва направо поперечну паличку. Пишемо маленьку літеру Є в повітрі, диктуючи собі вголос. Є, Є, Є. Напишіть маленьку літеру Є в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!